Ковель попрощався з героєм Максимом Косюком. Йому було 35 років. До військової служби чоловік працював у сфері логістики, мав досвід роботи як в Україні, так і за кордоном. У 2019 році підписав контракт із Державною прикордонною службою України. Служив на Волині й Житомирщині. У 22-му одружився, згодом в сім'ї з'явився син. 21 березня 2025 року ковельчанина перевели до Луганського прикордонного загону. Підрозділи бригади пройшли найзапекліші бої за Кремінну, Лиман, Попасну, Рубіжне, Сєвєродонецьк та Бахмут. 2 червня 2025 року під час руху до позиції у районі Курдюмівки на Донеччині автомобіль прикордонників підірвався на міні. Максим зазнав важких поранень і опіків. Лікарі боролися за його життя, але 7 червня у лікарні Дніпра серце інспектора прикордонної служби вищої категорії зупинилося. Поховали воїна Максима Косюка на алеї героїв міського кладовища. Висловлюємо щирі співчуття родині героя.